Друзі, всім привіт! У нас сьогодні 31 грудня, і ми сьогодні будемо святкувати Новий рік разом з нашими друзями, які приїхали з Ванкувера, і ще друзі приїдуть до нас з Калгарі. Зараз в нас 11 ранку, я буду спускатися пити каву. І ще в нас залишився один подаруночок, який потрібно запакувати. От, тому я, мабуть, його зараз запакую і піду снідати. Ось так мене вийшло запакувати, дуже криво, звичайно, але нормально. Нормально, це все рівно викинеться, правда? Тут вже гарно я запакувала. Більш-менш.
Ми вже поснідали, весь сніданок.
А Міша вже салатик ріже. Я проснулася, всі вже тут. Так.
Майонезу.
Красота. Ля-ля. Хлопці в нас зараз поїдуть в Декатлон купити їм ковзани. Вони у всіх є. І після цього ми поїдемо кататися на ковзанах на катку якомусь, на ковзанці. Це у нас лосось на шубу нарізався, а це буде на бутерброди. Тут я тру морковку. Це ми вийшли погулять. Барсочка по сніжку.
Льоня не брати, хто там собі захоче.
Так, це у нас обід. Ми приготували пюрешку, реберці запекли. Як в столовочці.
А тут заготавлюється олів'єшка на Новий рік.
Да.
Дві кастрюлі і велика миска, бо нас багато. Велика сім'я.
Зараз ми збираємося на коньки. На ковзани. Коротше, ми вирішили. Ми приготували вже всі салати і вирішили, чого сидіти вдома. І ми підемо на нашу ковзанку, яка знаходиться недалеко біля нашого будинку. От. Відео про неї я вже знімала. Отак. Вони дуже часто тут сидять.
А, зайчики?
А це ми по вулиці йдемо, гуляємо, а тут такі прикрашені будиночки. Не всі, звісно.
Льод, звісно, капець розстав. Вже такий, там взагалі травичка видніється. Він сьогодні у нас плюс 5 навіть зараз. Вдень в нас сонце світило постійно. Куди ти мене везеш? Стой! Тут люди грають в хокей. Так, 7:36. Це в нас ананасик Міша ріже. Я вже приготувала з ікрою бутерброди, з шпротами. Будуть ще бутерброди з лососем і авокадо. Ух, стіл вже накрили майже. Зараз ще насипаю салатики. У нас такі оливочки з чесничком всередині дуже смачні. Така краса. Оцей стол — це взагалі пушка. Така зручна штука. Дуже зручна. Стільки в нас робочої поверхні.
Сейчас черная или
Така гора. Ух, всім привіт! Зараз вже <laughs> 1 січня, Новий рік наступив. Ми вчора провели дуже весело весь вечір. Ми багато грали, розмовляли, розпаковували подарунки.
І, чесно, знімати взагалі-то все не хотілося. Я моментами забувала, що потрібно, що я знімала влог і збиралася все це якось показати, запам'ятати. В результаті я вирішила, що я це просто залишу в своїй пам'яті і буду просто насолоджуватися цим моментом. Ми грали в різні ігри, в мафію, в твістер, в «Покажи слово». Ми вирішили, що <clears throat> можна, наприклад, завантажити гру Еліас і не розказувати своїй команді, що це за слово, а показувати її. От, і ми вибирали варіант складність Optimus чи Optim. Там це середній рівень, і там потрібно показати такі слова, як, наприклад, карма або інтеграція, гуру, фауна, пулемет, далі каскадер було слово. І багато інших, які я зараз не згадаю. Це було дуже весело, дуже класно, дуже атмосферно. Я дуже рада, що наші друзі з Ванкуверу до нас змогли прилетіти. Дякую вам, Даночка і Андрій. Ми зробили купу фотографій на Polaroid. Обожнюю, обожнюю. Я, можливо, ще зроблю дуже гарну таку плакат з цими фотографіями. Я бачила в інтернеті купу таких ідей. Мені вона так прям запала. Ну, а зараз пішли снідати <laughs> в 12:30.
Ти як ельф. В тебе ще окуляри ці такі, типу, з куточками. І це, і типу, взагалі чітко.
І там ще скажений сидить в синьому.
Привіт, підписчики, ми на катку. Я затягую собі коньок,
Горбунок.
горбунок, щоб на льду не зробити сальто.
Айфони.
Отак я хорошо вмію зав'язувати шнурочки.
Міша мене навчив затягувати їх, сказав, що треба плотненько.
Отак я вмію, дивіться.
Звісно, коли плотно, то все добре.
Підписчики, отак.
Неправда, я коли на коньках каталась, мала, я собі затягувала, і мені прям погано було, я не могла
Отак зажимайте.
То може задуже.
їздити. Я по 20 разів сідала, перетягувала, перезав'язувала.
Просто если не плотно, нога может.
А отут так люди катаються.
Помахай подписчикам.
Привіт від ельфа.
Привіт, подписчики.
Привіт від ельфа.
Наталочка, як ваші враження?
Ще нема вражень.
Ти не зав'язала ще?
Ти помогти? Наталочку. Давай тебе зав'яжу.
Дякую. На цьому катку набагато більше місця, вільніше. Взагалі не то, як в центрі. Даунтаун у нас зайчики. Білесенькі.
Олег живе, ти Олег останній раз.
Це був дійсно класний новий рік. Ми його зустріли разом з нашими друзями, з якими ми змогли зібратися. До речі, минулий новий рік ми святкували разом з ними, але в Чехії, в общазі, всі разом. І в цьому році ми зібралися вже в Канаді. Це насправді, як існують багато мемів, де, типу, це ми плануємо, збираємося з нашими друзями зібратися, типу, разом. А там не у всіх не виходить, тому що різний розклад на роботі, всі по-різному, по різним містам і так далі. А в нас ось так вийшло, чому я дуже-дуже рада. Дякую вам за перегляд. Буду дуже вдячна, якщо залишите під відео коментар про ваш новий рік, що запам'яталося в 2023 році вам найбільше з чогось хорошого, позитивного. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі більше. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!